Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 9 липня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Dragon Tarot. Це одна з перших таких довгих трикутних колод, які я зробив ще у 2022 році. А епіграф буде з цієї зеленої книжечки, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Я її колись називав «втикнік», бо в неї гарно втикати, коли вам треба якась порада, коли вам треба заспокоїти свої мізки, свої нерви, краще послухати, що скаже ця книжечка. І ось <clears throat> що випало. Ну, тут випали ділення людської натури на 9 тонких ефірних тіл згідно єгипетської філософії, а тут написано два афоризми. Один належить Ніколо Паганіні. От що він казав. «Способным завидуют, талантливым мешают, а умным мстят». І інша цитата – це вже з ісламських притч. «Ученые на земле все равно, что звезды на небе. Кто забудет о них в пути, заплутаются. Кому они не видны, потеряются». Тож звертайте уваги на мудрі поради, менше слухайте різних балаболів і особливо пам'ятайте, що я жива людина, а не якась там ІІ. І якщо ви дивитесь якісь там відео, де читає робот, де грає робот, де немає нічого живого, а ви ставите лайк саме ось цій штучному інтелекту, а звичайна людина вас не цікавить, тож і дивіться далі штучний інтелект. Він, можливо, більше знає, але він нічого не знає, а не про трикутне таро, і він зовсім не освічений в мантиці. І було б гарно, звісно, зробити таку модель, яка б тасувала колоди, яка б все розповідала, а я б собі сидів за комп'ютером і коригував цими процесами. Але я роблю вам майже лайфові прогнози, тому не забувайте якось реагувати на них. Що стосується 9 числа, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, якими вони насправді, тобто буде дуже важко їм приховувати свої істинні наміри, як то кажуть. І що ж стосується людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні не дуже гарний день, зверніть на це увагу, бо можуть бути перепади тиску та перепади настрою. Що стосується, якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження і знову буде три карти. Перша карта – загальна карта. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, яким буде ця середа. І третя карта – це за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на 9 липня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з раків. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати представникам цього знаку? Імператриця в прямій позиції – гарний показник. По-перше, це <clears throat> земля матінка, яка вас тримає, яка вам дає можливість заробити якісь гроші. Це гарний фізичний стан, це зв'язок з вашою рідною мамою, якщо вона є, але ви знаходитесь на відстані, обов'язково їй сьогодні зателефонуйте. А ще це матеріалізація ідей, коли ви можете про щось подумати, а воно відразу може реалізуватися у нашому тривимірному світі. Цілком це дуже гарна позитивна карта, яка дає і гарний настрій, і можливості щось заробити. Далі, леви. Перегорнута зірка магів – це відсутність гарних, гарних емоцій і відсутність контролю над емоціями, тобто відсутність дофаміну. Більш за все, люди отримують дофамін останнім часом, коли отримують гроші. На жаль, сьогодні гроші ви не отримуєте, треба економити і треба берегти саме свій психічний стан, щоб не зірватися, бо сьогодні велика імовірність психічних різних розладів та емоційних якихось струсів. Далі представники знаку Діва. Перегорнута помірність – це відсутність захисту і це відсутність контролю над словами. Тобто ви сьогодні можете дуже бути чимось сильно обурені і казати брудні слова, матюки у бік різних людей, особливо якщо вони не будуть цього чути, бо ви будете їх крити, заливати брудом. Зверніть на це увагу, коли ви кажете брудні слова, коли ви гніваєтеся на людей, ви втрачаєте свій особистий захист, тож намагайтеся цього дня менше спілкуватися і будьте більше сконцентровані. Також намагайтеся цієї середи не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій.
Далі Терези. Перегорнута смерть натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Будь-які зміни лише на гірше. Єдине, що ви можете сьогодні змінювати, своє ставлення до тих подій, які вже відбулися у вашому житті, і на цих уроках якимось чином так пройти цей день, щоб нічого не помінялося, бо будь-які зміни цього дня лише до гіршого. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, колісниця відкриває вам шлях дорогу. Колісниця – це шлях, це ваш розвиток, це гарний, мудрий день, коли ви можете щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, бо гроші приходять і відходять. Це стосується знань. Тобто сьогодні гарний день для навчання, для того, щоб вже нарешті відкрити цю книжку, де ви залишили закладку, і знову почати читати. Якщо ви сьогодні накопичуєте інформацію, вона вам обов'язково знадобиться. Якщо вам потрібно сьогодні кудись їхати, їдьте, дорога відкрита, ніщо вам не заважає просуватися вперед. Ще цього дня для скорпіонів гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. <clears throat> Далі стрільці. Перегорнутий всесвіт, і це карта скорпіонів. Ви точно будете сьогодні зустрічатися зі скорпіонами, але вам ця зустріч не принесе якихось облегшень, не принесе якогось блага. Навпаки, зі скорпіонами краще так тримати дистанцію. Пам'ятайте, що сьогодні день кінця чогось поганого, і хтось з вас знаходиться на межі, на прірві. Якщо ви не будете бачити себе у майбутньому, то його і не настане. Тому задовольняйтеся малими результатами і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви перемагаєте. Можливо, слід відступитися, і тоді ви щось виграєте. Також будьте обережні з представниками знаку Скорпіон. Далі, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Храмова брама, інша назва цієї карти Верховна Жриця, це жіноча карта, тому жінки, будьте обережні. Сьогодні може і боліти голова, і розпочатися місячні, і будь-які знайомства, спілкування цього дня вам будуть приносити навантаження. Так само і чоловіки, будьте обережні з жінками. Від жінок сьогодні можна очікувати будь-якої падляни, навіть якщо вони дуже такі міловічні і дивляться вам в очі і кажуть про своє кохання, це все брехня. Подивіться на це все очима своєї власної інтуїції і, можливо, можете себе врятувати від поганих наслідків ваших стосунків з цією жінкою, яка вже вам давно не потрібна. <clears throat> Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, перегорнутий верховний жрець, це поганий настрій, якісь перечуття, які можуть до вас підійти і щось там нашоптувати вам, казати, що у вас нічого не вийде, що ви Цілі, можливі проблеми з тиском. Рекомендація вам сьогодні нікуди не їхати, не розсіювати свою увагу і головне не поспішати, бо якщо будете поспішати, можете наробити багато чого поганого для себе. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, відлюдник в прямій позиції, це планета Нептун. Нещодавно вона тільки вилетіла зі своєї обітельниці, а обітель у неї якраз у Рибах, і вона вже вовна, але вона все одно на вас впливає, вона ставить певні межі, за які вам ходити не треба. Відлюдник натякає на те, що треба бути обережнішими і більш зануреними у глибину будь-якого питання, будь-якої речі. Тобто не будьте поверхневими. Для когось з вас сьогодні буде дуже недобра звістка про смерть людини, яку ви або знали, або поважали. Зверніть на це увагу, але треба жити далі. Єдине, що сьогодні треба бути трошки таємними, справжніми такими шпигунами, не розповсюджуватися про свої плани та ідеї. Далі Овни. Перегорнута сила каже про те, що сили треба поберегти. Особливо це стосується військових та спортсменів. Сьогодні ви можете надірватися. Сьогодні ваша сила фізична, вона вам не йде на користь. Сьогодні хтось з вас втрачає ресурси, ресурси, які ви накопичували, можливо, не один місяць, не один рік. Чоловіки, будьте обережні, це чоловіча потенція, яка сьогодні вас може підвести. Також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі, тільці. Перегорнута жертва – це планета Уран. До речі, ця планета якраз і знаходиться в знакі Тілець, і вона так і знаходилась з 39 по 43 рік також у Тільці, і тому війна повторюється, бо все йде по космічним законам, які люди не можуть ніяк змінити. І враховуючи те, що ця карта випала перегорнута, це позитивний момент. Сьогодні день дарів, подарунків якихось. Сьогодні ви нічого не втрачаєте, навпаки, люди навкруги вам допомагають. І ця карта і вам каже, що треба бути добрішими і жертвувати те, що вам не потрібно, іншим людям. І нарешті водолії, близнюки. Близнюки, карта суда, це повтор, це те, що постійно ви займаєтесь, нічого нового, ані поганого, ані гарного сьогодні не буде. Ця карта також пов'язана з вашими родичами, можливо, сьогодні треба з ними зв'язатися чи приїхати у гості. Також не забувайте, що ви живете у своїх дітях, не забувайте про дітей, якимось чином їх підтримуйте, якщо така є можливість. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І загальна карта дня на 9 липня.
Закохані в прямій позиції або два шляхи. Ось так вона виглядає у цій колоді. Адам і Єва, сад Едемський, дракон, якого, звісно, не було у Біблії, але я його намалював, бо карта ця дуже цікава, вона дає можливості, вона дає вибір. Саме від вибору сьогодні все залежить. Якщо ви нехтуєте підказками внутрішнього голосу, то можете просто не знайти той самий чарівний шанс, який може вивести вас до нового життя. Це те, що фізики називають квантовий перехід. Сьогодні якраз ви можете перейти з однієї фази в іншу лише завдяки власному вибору. Тож не бійтеся експериментувати, якщо бажаєте заробити гроші, можливо, треба десь щось не досказувати чи говорити все у такому світлі, щоб вам ніхто не міг відмовити. Також, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну, добре, що не випало тут таких дуже поганих карт, але все одно слід звернути увагу на досить тривалий проміжок часовий. Цей проміжок буде тривати десь з 8 години вечора, з 20 години і по 2 годину ночі. Тобто саме у цей період можуть відбуватися якісь небезпеки, і найбільш такий дуже важкий час – це якраз перед північчю, тобто починаючи з 22 по 24 годину можуть бути якісь руйнування і смерті, бо відлюдник, він завжди каже про смерті. Але не випало ані розбитої вежі, ані диявола, і можна сказати, що, можливо, це просто натяк про те, що будуть погані часи, і треба на це звернути увагу. В ці погані години краще не займатися якимись справами, краще відпочивати і вже хоча б о 20-й годині приїхати додому, щоб у вас не було ніяких проблем, коли сяде сонце. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, блазень в прямій позиції – це нульовий аркан, він знімає будь-які такі серйозні справи з вас. Навпаки, сьогодні день, коли вам треба дивитися на життя крізь призму почуття гумору. Якщо не буде гумору, будете панікувати і можете наразитися на те, що обнулитися можна у цей день, тобто втратити все, що у вас є, якщо ви не будете дослухатися до порад Таро. Особливо вам пощастить цього дня, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, перш за все поганий період для чоловіків, бо це чоловіча енергія янська, перегорнута сонячна енергія, відсутність світла, невідсутність творчих ідей, і краще в цей день нічого не розпочинати.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, диявол в прямій позиції, будьте максимально обережні. Сьогодні день фатальних обставин, зустрічей, які вам не потрібні. Якщо ви боїтеся людей у формі, ви їх обов'язково сьогодні зустрінете. Якщо ви не будете обережними, вони вас обов'язково знайдуть. Демони навколо вас будуть намагатися якимось чином вас не просто вколоти, а вибити з-під ніг вашу табуреточку, щоб ви підвисли і щоб все закінчилося. Але якщо ви будете обережні, якщо ви не будете ризикувати, то можете обійти ось це лихо. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, розбита вежа, вкрай поганий аркан, це руйнівні якісь дії по відношенню до вас. Будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви чуєте, що навколо коїться щось зовсім не те, що ви чули до цього, беріть свої манатки, беріть документи і йдіть у укриття. Ні в якому разі не нехтуйте цим повідомленням і пам'ятайте, що сьогодні, якщо ви автовласник, краще не сідати за кермо власного авто. Велика ймовірність травм ДТП, а також велика ймовірність пожежонебезпечної ситуації. Єдине, що для вас сьогодні дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, імператор – це планета Юпітер, це влада, це оточення ваше, воно вам буде допомагати, воно вас буде підтримувати. Там, де люди, там є і поміч, і там немає ніяких негараздів. Рекомендую вам сьогодні поїхати в гості чи піти у якийсь клуб і жити повноцінним життям, не нехтувати, звісно, сигналами повітряної тривоги, але не забувайте про те, що там, де люди, там для вас великі плюси цього дня. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуте правосуддя – це несправедливість по відношенню до вас. Хтось вас може несправедливо осуджувати. Це також правоохоронні органи, які також сьогодні можуть раптово про вас згадати. Тому будьте обережні, носіть з собою відповідні документи і, звісно, майте надійного адвокату, який вам може сьогодні сильно допомогти. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – це якісь таємниці навколо вас, щось незрозуміле, якісь ілюзії, те, чим ви перенаситили себе останнім часом. Це вам заважає рухатися вперед. Не вірте словам людей. Сьогодні ці слова манливі і зовсім неправдиві. Пам'ятайте, що ваша інтуїція – це ваш надійний підказник. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак.
Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуте променисте сяйво, інша назва сонце, це як прямі сутінки. Це щось незрозуміле, це втрата світла, втрата надії, втрата внутрішньої енергії. Сьогодні ви на деякий час можете стати енергетичним вампіром, якому буде не вистачати світла, не вистачати позитивної енергії. Зверніть на це увагу, не спілкуйтеся з темними людьми, бо вони можуть вас завести у найтемніші закутки життя. І також будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це колесо фортуни в прямій позиції, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні нібито не ваш день, сьогодні вдача вам посміхається. Сьогодні той день, коли ви можете кудись їхати, бо колесо крутиться у правильному напрямку. Сьогодні ви можете ризикувати, ризик цей буде виправданий, ви можете завдяки ризику щось виграти. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.